Можна вибрати друга і по духу брата, но не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Мода – це не лише про одяг, це мова, через яку ми виражаємо себе. Це форма, що допомагає долати труднощі та надихає рухатися вперед. Особливо сьогодні, коли Україна переживає важкі часи війни, мода стає потужним інструментом соціального впливу, що змінює сприйняття суспільства та дарує нові можливості.
Під час Ukrainian Fashion Week 2025, який відбувався в Києві від 15 до 20 лютого, український бренд Andreas Moskin представив свою колекцію, яка була натхненна історією розстріляного відродження, періодом 20-30-х років ХХ століття, коли культурна еліта України зазнала репресій. Проте найбільш зворушливою частиною показу стало залучення 9 ветеранів війни з протезованими кінцівками.
Це був вже другий показ бренду, у якому ветерани війни взяли участь як моделі. Такий підхід не просто підтримує інклюзивність у моді, а відкриває нові можливості для соціальної адаптації та реабілітації через мистецтво стилю. Адже мода – це не лише про речі, це про впевненість, свободу та здатність жити повним життям.
Щоб глибше зрозуміти ідеї, закладені у колекцію, та дізнатися більше про її значення для ветеранів, ми взяли письмове інтерв'ю в одного із дизайнерів бренду Андреаса Білоуса.
Ідея колекції, присвяченої ветеранам війни, не могла нас не зацікавити. Адже це не просто одяг, а підтримка та інтеграція людей, які пройшли через випробування війною. Ми поцікавились у дизайнера, що саме надихнуло його створити таку колекцію та як вона народилася.
Ідея створити колекцію, присвячену ветеранам, з'явилась на фоні подій війни та особистих зустрічей з героями, які повернулися з фронту. Андреас зазначив, що важливою частиною цього процесу стало усвідомлення того, як важливо допомогти ветеранам адаптуватися до мирного життя. Він підкреслив, що мода має силу бути не просто символом, а реальним інструментом соціальної інтеграції, як це було після Першої світової війни в Європі, коли гардероб для військових адаптували під нові реалії.
Дизайнер відзначив, що їхній підхід до колекції був спрямований на створення одягу, який би був не лише стильним, але й функціональним і зручним для ветеранів. Це одяг, який допомагає повернути впевненість і повернутися до нормального життя, а також є важливим жестом підтримки для тих, хто віддав свої сили за країну.
Колекція має глибокий історичний підтекст, посилання на розстрільне відродження та моду 20-30-х років. Ми дізналися, чому саме ця епоха стала джерелом натхнення для дизайнерів та які елементи з цього часу вони використали.
За словами Андреаса, цей період став революційним у світі моди. Після Першої світової війни чоловічий стиль став більш зручним, водночас зберігаючи елегантність. У своїй колекції дизайнери використали такі елементи, як широкі піджаки з окресленими плечима, глибокі лацкани та широкі штани. Ці деталі не лише відсилають до естетики 30-х років, але й допомагають сформувати гармонійний силует, що особливо важливо для людей з протезами.
Для бренду важливо було створити колекцію, яка вшановує традиції минулого, але водночас залишається сучасною. Вони прагнули, щоб кожен елемент був не просто декоративним, а також практичним, зручним для носіння, особливо для ветеранів.
Нам було важливо дізнатися, як проходив відбір учасників для цього показу.
Андреас зазначив, що важливо було показати не просто людей за стандартами індустрії, а тих, хто пережив реальні випробування. Для цього бренд співпрацював із благодійним фондом Revive Soldiers, що допомагає ветеранам з реабілітацією та протезуванням. Участь у такому показі для них стала важливим кроком до соціальної адаптації і підвищенням самооцінки. Дизайнер підкреслив, що мода може стати потужним інструментом психологічної реабілітації, адже участь у показі, носіння стильного одягу та відчуття себе частиною креативної індустрії повертає впевненість у собі та допомагає ветеранам відчути себе не просто тими, хто повернувся з війни, а справжніми героями, які заслуговують на стиль та увагу. Для Андреаса Білоуса мода – це більше, ніж просто естетика, це засіб соціальної адаптації, реабілітації і самовираження. Головним посиланням їхньої колекції стало те, що справжня сила – це здатність адаптуватися до змін і знаходити красу навіть у найважчі моменти. Саме через моду ветерани змогли відчути себе важливими, сильними та стильними. І це є головним посиланням, яке бренд хотів донести до суспільства. Ми всі маємо право на стиль, на гідність, на всі можливості.
Наостанок ми поцікавилися, що саме дизайнер хотів сказати суспільству цим показом, адже мода – це не лише тренди, а й важливі соціальні меседжі.
Справжня сила у здатності адаптуватися, приймати нове життя та знаходити у ньому красу. Мода – це не лише про одяг, це про людей, їхні історії та суспільство, яке не забуває своїх героїв.
Для підтвердження нашої співпраці з дизайнерами.
Андреас Білоус записав нам відеозвернення, яке ви зараз побачите на екрані.
Погнали.
Вітаю, мене звати Андреас Білоус, я дизайнер та співзасновник бренду стильного чоловічого вбрання Andreas Moskin. І я дуже радію можливості поспілкуватися із вами та поділитися тим, що для мене є важливо. Загалом для мене та моєї команди робота – це про творчість, це не просто про одяг, це значно більше. Це спосіб висловити себе, транслювати ідеї, змінювати суспільство. Через моду ми можемо підтримувати один одного і відкривати нові сенси. Тому я з радістю погодився на інтерв'ю із вами, щоб поділитися свіжими враженнями про наш показ, про показ за участі ветеранів в цьогорічному Ukrainian Fashion Week, де ми з брендом показали не просто красивий одяг, а одяг, який є з функцією для того, щоб наші герої, наші ветерани і будь-які люди інклюзивні мали можливість якісно обирати одяг.
Для нас цей показ не просто модна подія, це історія про силу духу, прийняття та повернення до життя. Стійкість – це не лише про здатність вистояти, це мистецтво знаходити красу там, де її не чекаєш.
Можна вибрати друга і по духу брата, но не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.